Найперше, куди ми прямуємо у новому дві тисячі тринадцятому році, це пологове відділення Центральної районної лікарні, бо хочемо розпочати рік новий у хвилі позитиву та гарного настрою. Бо що може бути прекраснішим за народження такого безтурботного, милого, ніжного створіння? Нас люб'язно зустрічає персонал лікарні.
В этом году мы родили уже э, двух деток. Первая родилась у нас девочка, хорошая, славная девочка родилась, три килограмма. Девоч... э, Женщина рожала, это у нее были первые роды. Э, У нас, будем так говорить, родилась змея в этом году, да, потому что у нас год змеи. Вот. Вторым родился мальчик, тоже хороший, славный ребенок, здоровый. И первый, и второй ребенок здоровый абсолютно. Все благополучно с мамами, мамы довольны.
Тож у перший день Нового року утворилася чудова пара, і з дівчинкою ми мали нагоду познайомитися. Це Вікторія. По-перше, ми вас вітаємо з дочкою. Це для вас неймовірне свято не лише Нового року, а й народження нового члена вашої родини, так? Скажіть, будь ласка, коли це відбулося і як це відбулося?
Це відбулося першого числа. Ми дуже раді. Ми разом були з чоловіком на родах. Я рада дуже сильно, і муж радий. Всі в восторгі.
Особливо рада Вікторія. В минулому дві тисячі дванадцятому році у Світловодську народилося чотириста вісімдесят дев'ять немовлят, двісті п'ятдесят три хлопчики та двісті тридцять шість дівчаток. У двох родин на світ з'явилося відразу пара хлопчаків. За словами Наталії Чернявської, всі дітки здорові, мами та татка щасливі. Хочеться відмітити також той факт, що у цьому пологовому відділенні подарували радість материнства не лише світловодчанкам, а й породіллям з районів, з інших міст і навіть з Києва.
И все, кто приезжал к нам рожать, остались очень довольны нашим роддомом.
Тож в очікуванні вже різдвяних свят представники найпозитивнішої частини медицини вітають своїх пацієнтів зі святами та бажають.
Мы бы хотели пожелать нашим женщинам, во-первых, нашим беременным, те, которые собираются рожать, э, тем женщинам, которые уже родили, имеют деток. Мы бы хотели пожелать, ну, огромного-огромного материнского счастья, чтобы у нас больше детей рождалось, чтобы женщины не боялись рожать второй и третий раз, чтобы семьи были полными.
Може, ви татусям теж щось хочете побажати?
Конечно, конечно, хочется пожелать и папам, чтобы они приходили к нам в роддом, приходили рожать со своими женами, чтобы они тоже участвовали в этом таинстве рождения ребенка.
А цей репортаж для вас підготували Вікторія Атамась, Олександр Вергун та Вікторія Віннікова.
В період новорічно-різдвяних свят комунальні служби, а наразі ми поговоримо про газопостачальників, працюють в особливому режимі. Адже саме в ці дні збільшується як навантаження в роботі побутових приладів, так і порушення правил безпеки з боку споживачів під час використання цих же побутових приладів. Володимир Шаповал, начальник управління експлуатації газового господарства Світловодська, звертає увагу споживачів щодо безпечного користування приладами газопостачання.
Свята не свята, управління газогосподарства працює цілодобово. На свята ми додатково вводимо допоміжні ланки, тому що зазвичай на свята йде масове звернення до спеціалістів управління, тому що це скарги з приводу тиску можливі, витоки газу, з приводу працюючих, непрацюючих приладів, а в зв'язку з тим, що дана температура зараз йде потепління, потім похолодання, йде зауваження до димо, димових каналів. Вони перемерзають, замерзають, котли не, працюють нестабільно, то хотіли, щоб звернутися до наших споживачів, щоб вони звертали увагу на працюючі газові прилади опалювальні, тому що димоходи замерзають, і така ситуація може привести до таких непорозумінь, газовий прилад затухне, потім його запалили, і до нас вже збільшилася кількість звернень, ми приїжджаємо, показуємо, розказуємо, як прочистити або що треба робити, щоб не допустити до даної ситуації.
Дякую за цю інформацію. І декілька слів, чим запам'ятався вам рік, який минає?
Рік закінчується, рік пройшов. Ну, у нас спеціалістів-газовиків легких років не буває, я б так міг сказати, тому що це постійна робота, щоденна, цілодобова і досить відповідальна, тому що ми Даємо газопостачання місто, два райони. Це досить така відповідальна робота, і вона вимагає від наших спеціалістів відповідної кваліфікації. Постійно йде навчання, постійно йде моніторинг ринку на предмет нових приладів, які треба впроваджувати для покращення роботи і збільшення надійності задля безпеки наших споживачів. В цьому році ми зробили такі серйозні об'єми робіт. Це ми близько півмільйона витратили на модернізацію газових мереж, близько одного мільйона по місту ми встановили газових лічильників на суму близько мільйона безкоштовно, відповідно програми Кабінету міністрів, програми президента. Також було побудовано декілька таких серйозних газопроводів. Це газопостачання лісозаводського об'єкта, це Гермес Трейдинг, там досить така серйозний буде об'єкт споживання природного газу. Я надію, що він буде споживати. Це додаткові надходження в кошти бюджету міста, у наш бюджет, який потім буде перекладуватися на затрати, на витрати, на заробітну плату і на також на модернізацію газових мереж. Також було зроблено покращення газопостачання Таборищанського масиву в зв'язку з тим, що будувався об'єкт Гермес, ми за їхні кошти було закладено технічні умови, побудовано даний газопровід, і на даний час, якщо при мінусовій температурі зимою були скарги від цього масиву на тиск газу, зараз це вже немає, тому що працює відповідні газопроводи, які не побудували, відповідно регулюючі пристрої, що дало покращення, і ми менше вже якби так виїжджаємо, перенастраємо, а наші абоненти мають стабільний тиск.
Вони такі маленькі, кумедні та беззахисні, їх хочеться пестити, ми ними милуємося, радіємо кожному слову, переповідаємо всім сказані ними фрази. Ми їх просто обожнюємо. Ці діти теж були такими, але коли? Коли наступає та межа, яка ділить життя дітей і батьків на до і після, до кримінальних вчинків і після того, як у виховання вже втручаються працівники міліції. Так яка ж категорія дітей потрапляє на облік і чи лише з неблагополучних сімей?
Взагалі, переважно на обліку стоять неповнолітні за вчинення крадіжок, але є такі, які судимі за тяжкі злочини, за розбійні напади на громадян. Взагалі я не можу сказати, що це в основному діти з неблагополучних сімей. З неблагополучних сімей стоять діти на обліку ті, які покидають сім'ї, свої сім'ї, тобто Щось їм не, не сподобалось в відносинах з батьками, вони вирішили, що їм треба піти десь з дому. Потім їх шукає весь Світловодський відділ і так далі. Такі діти, да, ці стоять за те, що вони систематично покидають сім'ю, займаються бродяжництвом. А ті діти, які вчиняють злочин, я б навіть не сказав, що вони з неблагополучних сімей. Взагалі проводиться ж профілактична робота не тільки з дітьми, а й з їхніми батьками. Коли дитина вчиняє злочин, то за це несуть відповідальність їхні батьки.
Взагалі вважається, що неблагополучна сім'я – та, де батьки пиячать чи ведуть аморальний спосіб життя, та в психолога інша думка.
Взагалі формування негативних форм поведінки можна пов'язати з стилями сімейного виховання. На даний момент є сім'ї, які на перший погляд є благополучними, благонадійними, забезпеченими, але саме в таких сім'ях і може формуватися негативний прояв поведінки дитини. Одна з таких сімей – це коли йде емоційне відторгнення з боку, з боку батьків. Тобто називають такий синдром попелюшки, коли дитина робить все за батьків. Прибирає, допомагає батькам, але емоційного, благодійного емоційного клімату в родині немає. Другий тип – це коли йде перебільшена увага з боку батьків. Коли батьки занадто опікають свою дитину, не дають їй відкритися самостійно, не дають їй самостійно спілкуватися з оточуючими. І третій тип поведінки, коли йде, скажімо так, дитина предназначена сама собі. Батьки забезпечують її матеріальними благами, але дитина що хоче, те й робить. Тобто немає, знову ж таки, емоційного такого контакту з батьками. Саме ось такі три типи сімей, вони і е, формують негативні прояви поведінки в дітей. І коли дитина вже приходить до школи, вона вже приходить уже саме з такими ось сформованими типами поведінки. На даний момент можна сказати, що спостерігати за поведінкою дитини треба, починаючи з самого-самого маличку. І батьки повинні займатися дитиною не тоді, коли вона прийшла до, в школу, а вже починаючи з садочку.
У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році у дітей з'явився свій документ – Конвенція ООН про права дитини, за яким діти точно знають, як з ними не варто вчиняти і яку відповідальність несуть за неправомірні дії дорослі.
Якщо, наприклад, звертається дитина чи сусіди, що в якійсь сім'ї межі виховання, наприклад, дітей перевищують необхідні Необхідну міру виховання. Якщо це, і потім співробітники групи кримінальної міліції в справах дітей, ми йдемо на місце, спілкуємося з сусідами, відбираємо від них пояснення, складаємо відповідні матеріали. Якщо ці факти підтвердились, то відносно батьків складається протокол за вчинення насильства в сім'ї.
Такі батьки стають на облік і згідно статей Кодексу України про адміністративні правопорушення несуть відповідальність, можливо, навіть кримінальну. Та чи завжди батьки за заявою дітей притягуються до відповідальності?
Деякі діти, особливо трошки, трішки у старшому віці, вони вважають, що в них є тільки права, а немає ніяких обов'язків. У дітей також є свої обов'язки. Детальніше ми ще будемо проводити зустрічі там з представниками освіти, проводити лекції в школах, на яких будемо роз'яснювати, що вони також ведуть, несуть відповідальність. І діти теж можуть бути притягнуті до відповідальності за насильство в сім'ї відносно своїх батьків.
Деякі неповнолітні сучасні розумники взяли Конвенцію О О Н про права дитини собі на озброєння, часто забувши про свої обов'язки.
В першу чергу, коли в школах, на уроках або, можливо, десь в якихось інших організаціях, коли кажуть про права дитини, треба ставити, я знову ж кажу, тире і розповідати по відношенню до цих прав, які в дитини є обов'язки. Якщо в мене є право на свободу, то, вибач, у тебе є обов'язок по відношенню до інших людей, що інші люди також мають право на свободу. Якщо в мене є право на любов з боку батьків, то мої батьки, в мене є обов'язок по відношенню до батьків любити своїх батьків. Якщо в мене є право піти там, наприклад, відпочити, то в мене є обов'язок, що я повинен допомагати своїм рідним і своїм батькам і оточуючим людям. Право на власну думку в дітей, то знову ж таки є і обов'язок по відношенню до того, що на власну думку мають право інші люди, не тільки я.
Тож і дорослим, і дітям варто пам'ятати не лише про свої права, а й про свої прямі обов'язки, аби це звернення капітана міліції їх стосувалося хіба що профілактично.
Я хотів би звернутися до дітей. Дорогі діти, у вас, як і у любого, любого громадянина України, як у дорослого громадянина, так і у вас є як свої права, так і свої обов'язки. Не треба про це забувати. За всі злочини, правопорушення, взагалі неправомірні діяння, які ви будете вчиняти, ви можете потрапити на облік до групи кримінальної міліції у справах дітей. Чим це для вас може обернутися? Перш за все, від вас можуть відвернутися ваші друзі, знайомі, близькі, не зможете соціально адаптуватися, не зможете Потім знайти собі гідну роботу оплачувану, тому що е, любі зараз приватні фірми і державні установи, вони цікавляться, чи перебувала особа на обліку, чи притяглася до кримінальної відповідальності, чи перебувала на обліку у групі кримінальної міліції у справах дітей.
Журналісти нашої телерадіокомпанії і надалі планують інформувати батьків та дітей про різні життєві ситуації. Запрошуємо до співпраці педагогів та психологів. Вікторія Атамась, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка».